Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, який стосується мультсеріалу Клуб Вінкс. Цього разу у мене по них кіндери, які виходили в Італії цього року в кінці січня. А в Італії вони вже закінчились в продажі, оскільки, як виявилось, я просто не цікавився для себе. В Італії цього року Пасху святкували на місяць раніше, ніж у нас. І тому кіндери вийшли раніше, ніж минулого року. От просто, наприклад, минулого року кіндери виходили ближче до нашої Пасхи, тому що, як виявилось, минулого року у нас з ними Пасха була в один день. І якось так. А цього року трапилось отак от. Зараз вони в Україні нарешті трішки почали падати в ціні. Мені вдалося дві штучки собі знайти за 600 гривень останніх. За одну, тобто за 600 гривень, щоб ви не думали. Це, я рахую, досить дешево, оскільки в Італії вони коштували 12 євро. Це, якщо перевести в гривні, я вам зараз скажу, 10 – це 420. Це 500 гривень виходить. Ну, доставка за кордону. 600 гривень їм законна ціна, якщо купляти тут в Україні. Особисто я собі таку ціну поклав. От, верніше, таку ціну для себе, як орієнтир от, зафіксував. І якщо, думаю, дочекаюсь її, я беру їх. Сподіваюсь, ще знайти по хорошій ціні, не знаю, чи по 600, але хоча б по 700, по 800 гривень. Більше ні. Більше вони не вартують. Розумію прекрасно, що за 500 їх не знайду. По-перше, їх за 600 розбирають. Реально, зараз так, ну просто я не встигаю, я в шоці. Переді мною просто 3 забрали, якщо не помиляюсь. Обідно, та чи 4 навіть, якось так. Але вже хоча б 2 попало. Дуже сподіваюся, що попадуться фігурки з цієї колекції, яка має бути, що все буде окей, тому що трохи хвилююсь. Один, на жаль, без емблеми, але, як мені продавець пояснила, ось на етикетці є надпис, що це все-таки Winx, що це ніяка не інша колекція, тому що від фірми Kinder, а саме Gran Sorpresa, виходили і інші колекції, такі як Мікі Маус, Крижане серце, Марвел, Принцеса, ой, там ще якісь Зоряні війни, ну там більша грамовка, я згідний, але 150 грамова, були ще Холодне серце, були ще Мікі Маус, і воно всі однакові, просто різна емблема. Що ж, давайте розпакуємо перший раз без емблеми. Я хвилююсь неймовірно. Сам процес знімати вам не буду, тільки процес відкриття кіндера, швидше всього. Ой, друзі, я не знаю, я так хвилююсь, чесне слово. Що ж, я відкрив кіндер максимально обережно, все ціле залишилось. Ура! Тепер саме найстрашніше – це відкрити оцей от подарунок. Ну все.
Ну, коротше, якось так, друзі. Це фігурка Блум. Ай-яй-яй. Просто є одна фігурка, яку б я хотів отримати. Вона сама бажана в мене. Так, давайте не чекати і відкрити наступний, тому що мене тепер дуже сильно мучить, що ж там всередині. Дуже хочеться дещо іншу фігурку, але вже зараз зберу її пізніше. Так, тут емблемка є. До речі, на емблемці у нас, як вже багато хто підмітив, Блум. Це арт із мультфільму «Клуб Вінкс. Таємниця втраченого королівства». Тільки перероблений під мальовку 8-го сезону. Номер цього кіндера 1. І я вам скажу, що я YouTube перерив, я з номером 1 не бачив кіндерів. Бачив 3, 8, 14, 15, 16, 21, 22, а 1 не бачив. І я чогось боюсь, що тут буде Блум. Ну що ж, я більш ніж впевнений, що тут Блум, тому що я чую по вазі і бачу по кольорі, що це вона. Кіндер ціленький. До речі, дуже гарно доїхали кіндери, не розтопились, не розтанули нічого. Враховуючи те, що на дворі 22 градуси тепла, вони бездоганно доїхав шоколад. Я в шоці, друзі, це Блум. На жаль, у мене дві Блум. Ох, як шкода. Я навіть здогадуюся, кого я, мабуть, не знайду. Ось так, друзі, виглядає і фігурка, і мій відчай, тому що дуже шкода, що дві одинакових. Просто капець, як шкода. Ту, яку я хотів, нема, на жаль. Ну, продам повторну Блум, що зроблю. Сама фігурка. Ну, детальний огляд зроблю тільки коли буду мати всіх. Зараз не дуже є бажання. Ось вкладиш до неї, все. Фігурка гарна, мені дуже подобається. Ясно, що якби не подобалось, я б не купив. І навіть скажу вам, частково подобається Enchantix саме 8-го сезону також. Не все так погано. Дякую, що ви були зі мною в цей хвилюючий момент. І дуже сподіваюся, що я обов'язково ще знайду кіндери і візьму їх. І я дуже хочу сильно зібрати всю колекцію з трьох фей. І фаворитку свою. Ну, але це вже як буде. Наразі дякую, що ви зі мною. Залишайтесь, буде цікаво.